Вітаю, друзі! Коротеньке відео про Suzuki Address V сто двадцять п'ять G. Людина виявила бажання його придбати без підготовки, тобто в такому стані, як воно прийшло з Японії. Але дуже людина просила, щоб я глянув, в якому стані варіатори, ремні і так далі, так як вона в цьому не розбирається, от, щоб грамотно, скажімо так, обслужити і передивитися ці всі моменти. Але фіз-, але якби, зовнішній вигляд скутера йому не сильно якби, принципово. Адрес от, з таким трошки вигорівшим пластиком, це все повідно, ну, потрібно полірувати, відмивати і так далі. Людині я, звичайно ж, зробив попередній огляд, в якому стані він прийшов з Японії. Дивіться, по пластику він в сірому, красивому кольорі, ще так в плівочці прийшов. По клюву також немає проблем, він на гумі Michelin. Ну, коротше кажучи, техніка в такому стані хорошому, без ніяких питань технічних та візуальних, чисто немає, скажімо так, товарного вигляду. Сівший був акумулятор, я йому поставив, був в мене або новий акум, або БУ японський. Тут в цьому випадку пощастило, що в мене був БУ японський, цей його рідний, я йому навіть віддам в комплекті. Буває таке, що вони оживають, тобто можна ще зарядити японський і кататися собі. От, але це не завжди. Або прийдеться просто придбати новий акум. Решта тут все добре, все ціле, пластик цілий, сидіння ціле. От. Далі по, по пробігу тут двадцять вісім тисяч, два ключики. Все це я людині навіть онлайн форматом через відеозв'язок показав. Вона каже, що все бомба, їй все подобається. Але обслужити її по варіаторній системі. От навіть в мене є от така крута штука, як ен те бе фільтр, який я йому сюди поставлю. Звичайно, він коштує недешево, але він, він оригінальний японський. Далі вимив фільтр-бокс, поставлю новенький людині фільтр. По варіаторній системі я йому показав, що тут ремінь живенький Mitsubishi, варіатор е, задній рідний з колодочками гарними. Тобто немає ніяких питань, ніяких капіталовкладень. Все супер і все, все в чудовому стані. От. Ну і ролики, звичайно, і все. Людина придбає з непоганою знижкою техніку, що і вам рекомендую робити. До кожного, скажімо так, особистий підхід. Економте гроші, економте час, купуйте, купуйте в мене техніку. Всім дякую за увагу.